Привіт, друзі, підписники. Хочу представити вашій увазі свій новий вірш, який називається "Квітує квітень". Квітує квітень, бореться в лугах, і хоче все усіять білим цвітом, та зачаїлась в чорних злих стогах війна кривава і паскудить світом. Квітує квітень, землю посипа, в ріллі холодній засіває жито, а вдалині війна усе копа і сіє горе сльозами облито. Квітує квітень, бореться в стогах, війну нарешті хоче подолати, щоб квітнули любов і мир в лугах, і люди більш не сміли помирати. На жаль, квітень під час війни продовжується, як ворог наступав, так і наступає. Але я надіюся, що найближче майбутнє Україна нарешті виборе собі перемогу і виборе собі мир. Не забуваймо справжніх наших героїв, захисників і захисниць. Нехай всіх їх оберігає Господь Бог і Царство Небесне всім захисникам і захисницям, які, на жаль, загинули і гинуть кожного дня. І світла пам'ять всім людям, які загинули в цій кривавій війні. Як завжди, бажаю всім вам віри, надії, любові. Ніколи не опускаймо руки. Хто що має чим допомагає нашим Збройним силам України. Молимося. Я надіюся, що найближче майбутнє Україна дійсно розквітне так, як квітне квітень, і настане для України, для українців найкращий час у житті. Далі спокійно жити. Тому бути добру і з Богом.